Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Донецький «Шахтар» розтрощив шість нуль фінський «Ільвес» у першому поєдинку першого раунду кваліфікації Ліги Європи. Голами гірників відзначилися Алісон Сантана, дубль, Кауан Еліас, Кевін Педріньо та Невертон. Ця перемога стала для нашого клубу найбільшою в кваліфікаціях Єврокубків. До цього найбільшою була звитяга над Левадією п'ять один у серпні двотисячного року у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів та другою найбільшою в Єврокубках загалом після перемоги Бате в групі Ліги чемпіонів у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року сім нуль. Матч відповідь відбудеться сімнадцятого липня. Українська асоціація футболу офіційно оголосила новий формат Кубка України, який вступить у дію вже сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Старт з кваліфікації серед переможців регіональних кубків. З однієї тридцять другої фіналу до гри приєднуються клуби Української прем'єр-ліги без учасників Єврокубків. В одній шістнадцятій ще чотири клуби, які представляють Україну у Європі. Один раунд, один матч без додаткового часу. Одразу серія післяматчевих пенальті. Максимально сліпий жереб, «Шахтар» або «Динамо» можуть грати між собою або проти аматорів. Усі поєдинки транслюватимуть на У П Л Т Б. Вперше за багато років новий трофей. Протягом найближчих вихідних суботи та неділі дванадцятого-тринадцятого липня на спортивній базі міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку «Новокодацький» вперше у Дніпрі відбудеться чемпіонат України з футнету тенісболу «Двійки чоловіки». Напередодні старту першого в історії Дніпра чемпіонату України з футнету тенісболу, який у дисципліні «Двійки чоловіки» найближчих вихідних суботи та неділі дванадцятого-тринадцятого липня кожного дня, розпочинаючи з дев'ятої години ранку, прийматиме спортивна база міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку «Новокодацький». У прямому ефірі наживо відбулося жеребкування турніру за участі голови Федерації футнету тенісболу України Дениса Віленкіна та очільника комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Олега Іванова. За його підсумками визначилися дві групи команд по п'ять у кожній, які на попередньому етапі зіграють у квінтетах за коловою системою, звідки по дві кращі вийдуть до півфіналів і продовжать боротьбу за нагороди.
Це буде перший турнір такого масштабу в Дніпрі, перший турнір в часи війни, бо ми не проводили, у нас була дійсно пауза. Я дуже вдячний, тому що Асоціація футболу Дніпропетровської області намагається розвивати такий вид спорту, як наш. І вони запросили, вони організували цей чемпіонат. І Я вважаю, що великі перспективи будуть саме в Дніпрі по футнету.
Далі Денис Віленкін у присутності голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Маркова спочатку поспілкувався з представниками команд та відповів на їхні чисельні запитання, які безпосередньо стосувалися майбутнього чемпіонату. Після чого провів суддівський семінар, у ході якого він детально інформував арбітрів з великого спектру правил від загальних до специфічних цього виду спорту гри футбольним м'ячем через тенісну сітку на майданчику, схожому розмірами на волейбольний, суть якої також симбіоз цих трьох видів спорту: від футболу – робота з м'ячем, від тенісу – торкання сферою майданчика, набір ударів, від волейболу – три дотики на команду, прийом м'яча, пас, атака, блок.
Безпосередньо на проведення ігор, бо е, мож, важ, можливо для багатьох суддів, які раніше приймали участь в матчах по футнету, е, не доводилося повністю виконувати всі е, норми правил футнету. От саме про це ми говорили, про нюанси, про можливі ситуації. І я вважаю, що судді набрали, мають вже деякий досвід, хоча б в, в, по наших розмовах, і це дасть можливість провести чемпіонат України по футнету в Дніпрі на високому суддівському рівні.
Наразі найближчих вихідних з дев'ятої ранку усі гайда на футбольні майданчики міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький, де ви станете свідками захоплюючих і видовищних поєдинків чемпіонату України з футнету тенісболу. Десятий тур відкритого чемпіонату Дніпра з футболу вдруге поспіль знову був позначений одним з центральних у першому колі матчів, у якому зійшлися друга Куряче і третя Айленд команди турнірної таблиці, які мали у своєму активі рівну кількість очок по двадцять два і перебували на відстані однієї перемоги від одноосібного лідера Ukrainian Team. Десятий тур відкритого чемпіонату Дніпра з футболу вдруге поспіль знову був позначений одним з центральних у першому колі матчів, у якому зійшлися друга Куряче і третя Айленд команди турнірної таблиці, які мали у своєму активі рівну кількість очок по двадцять два і перебували на відстані однієї перемоги від одноосібного лідера Ukrainian Team. Саме остання в принциповому протистоянні у попередньому турі святкувала вольовий успіх шість три над Курячим, якому наново у виснажливому поєдинку довелося боротися за місце під сонцем, який обслуговував арбітр української прем'єр-ліги Денис Резніков. Підопічні Максима Білика зі старту і майже протягом усього першого тайму володіли ігровою і територіальною перевагою, втім Айленд на контратаках міг вже до сигналу на відпочинок закривати матч, створивши як мінімум три-чотири стовідсоткові моменти для взяття воріт, а протягом шістнадцятої-сімнадцятої таких було відразу два. Зрештою, спочатку своїх партнерів виручив голкіпер Луговський, а потім форварду Айленда вкотре бракувало влучності наодинці з воротарем. Проте за чотири хвилини до сигналу на перерву Чуніховський нарешті досяг бажаного і забив гол у роздягальню, вивівши свою команду вперед.
Друга половина зустрічі розпочалася, як і перша, з масованого, втім безрезультатного наступу Курячого, який довго контролював м'яч, але за великим рахунком без особливих загроз. Натомість Айленд знову вибухнув на шістдесят четвертій хвилині. Суддя призначив пенальті за гру рукою в епізоді, коли сфера летіла у площину воріт суперника, але автор першого голу Чуніховський пострілом з позначки поцілив у поперечину, і інтрига у протистоянні збереглася. Куряче великими силами пішов вперед, в надії бодай все звести до нічиєї через десять хвилин. Він таки її досяг, коли Маргарян влучно тріснув зі штрафного і голкіпер запустив у ближній кут. Зрештою, фортуна наприкінці матчу таки посміхнулася Айленду, коли після подачі кутового м'яч, що називається, впав на голову Добрелі, який, здається, і сам того не очікував, і відсвоячився у ворота. Йшла вісімдесят сьома хвилина зустрічі, і, враховуючи стан обох команд, знесилених втомою, а ще більше спекою, стало все зрозуміле. Куряче після Ukrainian Team зазнав другої поразки поспіль, цього разу один два від Айленда.
Дуже гарна гра, як ви правильно сказали, дуже багато не забили. І як в футболі буває, да, команда зразу зрівняла рахунок, але добре все так, що добре все закінчилося. Я вважаю, що команду ми переграли, особливо в першому таймі за моментами. В другому, да, вони змінили трошки свою гру, трошки нас пресингували, але все одно ми витерпіли, вистояли, і футбольний Бог нам віддав те, що ми не зробили в першому таймі.
Завдяки перемозі Айленд обійшов на три очки у турнірній таблиці Куряче, наразі він другий і тепер на відстані перемоги перебуває від одноосібного лідера Ukrainian Team. У п'ятницю на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради фінальними поєдинками фінішував міні-марафон чемпіонату Дніпропетровської області з боксу, за підсумки якого були розіграні нагороди у восьми вагових категоріях серед дівчат і сімнадцяти серед хлопців, які за відгуками фахівців продемонстрували гарний рівень підготовки з усіх компонентів цього олімпійського виду спорту.
Рівень досить високий, є конкуренція. В деяких вагових категоріях взагалі дуже багато дітей. Ну, в принципі, у нас дуже сильна, сильна область, як то кажуть. Ну, це завдяки обласній федерації боксу. Вони розвивають, допомагають і піклуються про спортсменів.
Ми всі дуже задоволені, оскільки на цей чемпіонат приїхало дуже багато представників області, дуже багато спортсменів, тренерів, глядачів було дуже багато. Незважаючи на дуже спекотну погоду, ми провели чудовий чемпіонат області, відібрали потужну збірну. Сьогодні ми побачимо фінальні бої, дуже яскраві, і будемо перемагати на чемпіонаті України, здобувати перші місця.
Більш детально про звітний чемпіонат у випуску новин спорту Дніпро ТВ вже наступного тижня. А на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.